Друзі, сьогодні читаємо послання святого апостола Павла до римлян, глава 12, вірш 16. Отже, читаємо. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Тут говориться про те, щоб ми не величалися. Адже гординя – це гріх і це дуже серйозний ментальний вірус. Гординя, якщо ми візьмемо окрему людину, вона руйнує душу людини, вона заважає людині знайти дружні відносини з іншими. Адже коли в людини є гординя, то дуже складно побудувати дружні відносини. Якщо ж ми візьмемо подружні відносини, то якщо в таких відносинах є зверхність, то дуже складно побудувати міцні та щасливі відносини. Тому тут говориться про те, щоб ми були подібними до слухняних, тобто, щоб ми були подібними до смиренних, щоб ми приймали будь-яку Божу волю з радістю, з вдячністю. Таким чином ми стаємо ближче до Бога, ближче до Отця нашого Небесного. Також в другій частині цієї цитати говориться про те, що не вважайте себе за мудрих. На мою думку, мова йде про скромність. Тобто апостол Павло закликає нас бути скромними. Друзі, дякую вам за увагу. Слава Богу!